Розпочали турнір хвилиною мовчання за українськими військовими, що загинули в ході антитерористичної операції на сході України після вшанування їх пам'яті ознайомленнями із правилами жеребкування і в бій такого роду змагання на теренах Надбрінянщини проходять вперше. Та як зазначають організатори та титуловані учасники, рівень підготовки майданчика відповідає усім необхідним стандартам. Так у нас зараз непрості часи в державі, щоб хлопці вміли тримати зброю так і в руках, таку бій більш муляжно, але все ж таки пістолети. Так ось також відшліфовували ведення тактичного бою. Так бачите, у нас є підготовлений майданчик, так який є укриття, і буде проводитися певний такий бій. Пейнбол це не тільки цікавий спорт, але й корисне, та головне безпечне заняття для відпрацювання техніки та тактики ведення бою в умовах обмеженого простору. Багато молодих команд, багато хлопців з надвірної. Які патріотично настроєні, навіть є така команда, що мене дуже здивувало, яка називається Бандерівці, досить гарно, досить позитивно, ради, що відбувається це в нашому місті. Це перше таке змагання. Десь поспілкувавшись із гостями з Львова, вони кажуть, що майданчик повністю підходить до цих змагань, досить все на високому рівні проведено. І я думаю, що ви. Будете мати на що подивитися, і всі гарно проведуть час. Про високий рівень змагань свідчить те, що у ньому взяли участь і титуловані спортсмени, зокрема майстри спорту міжнародного класу та команди не тільки з міста Надвірна, але й із Львова, Долини та збірні команди усього Надвірнянського району. Звичайно, дуже приємно, що є люди, які підтримують цей вид спорту і приїжджають з інших міст, з других регіонів, практично з Львівської області, Чернівецької. Хотілося б, щоб цей вид спорту розвивався. І це дійсно в наш теперішній час це і цікавий для хлопців вид спорту. І я думаю, що він додасть і патріотизму і впевненості в своїх силах молоді. І, думаю, буде на перспективу дуже. Цікавий для молоді перше місце в турнірі вибороли гості. Це команда Алігатор із міста Долини. Друге та третє місця посіли на двірнянські команди Бандерівці та фантом, а судили спортивні змагання в форматі тактичних п'ятірок. Професійні судді з Івано-Франківська. Всього в змаганнях взяло участь 11 команд по 5 учасників в кожній. Надзвичайно активно відгукнулась молодь, що дає надію на те, що пейнтбол набуватиме все більшої популярності.